Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Давненько не виходили відео. На це є об'єктивні причини, в тому числі і одна, скажімо так, з головних, те, що було мало часу, а треба було зробити багато справ до того, як почнуться морози, сніги, ну, справжня зима. От, зараз я вам покажу, ну, скажімо так, загальний стан справ. От, а потім по, скажімо, окремому об'єкту або блоку е, буде відео про те, що було зроблено е, за даний період. Так. Ми займалися підготовкою як будівель, е, так і подвір'я до зими. Е, може комусь здається, що тут такого, але це займає немало часу. Так, як бачите, обов'язково знімайте. Тут був такий, ну, рукомойничок пластмасовий, обов'язково на зиму знімайте, тому що навіть якщо ви зіллєте воду, буде мороз, сонце, і він виходить з ладу. Його, от, наприклад, таких рукомойників максимум на два роки, ну або два сезони. Так, о, підемо по годинниковій стрілці. Так, це наші кролики. От. Тут я вже бак зняв, я їм наливаю вже в миски. От, але це буде окреме відео про кроликів. Там також є е, як цікаві у нас е, події, так і, скажімо так, не дуже гарні. Ну, то потім. Так, дивіться, обов'язково також знятий бак з літнього душа. Це також робіть по, ти, по тій же причині, що і рукомийник. От, так, до речі, огород був повністю прибраний і зораний. Ми завжди на, на зиму ораємо город. Так, тут у нас кролики. Тут, як пам'ятаєте, була гноярка. От, я її розкидав по городу. От, і переніс її вон туди в кінець. Вон вона друга стоїть. Перша була, другу поставив. Оця ось частина, вона не зорана, вона м- залишена під м- майбутній проєкт наступного року. Якщо все буде добре, то будемо його реалізовувати. От, а якщо, ну, якщо ні, то можна буде потім закуль... ну, закультивірувати разом з основним огородом і цю частину. Вона буде не пахана, але на ній можна буде щось саджати. Але я все-таки надіюся, що новий проєкт буде реалізовано. Обов'язково слідкуйте за каналом. От, буде цікаво.
Так, я по... Тут у нас молодий сад. Я його пообрізав. Тут, може пам'ятаєте, була така велика гора дошок, яких дали мені сусіди. Я їх попиляв. От, попиляв і, ну, частково, частково склав сюди. От, і частково вони, ну, вони спочатку були сюди всі перекидані, так як часу не було, я все сюди перекидав, потім уже, скажімо так, під дахом собі спокійно частину склав. Ось вона. От, і... А це вже немає сенсу його складати, я зразу його, ну, типа, беру і ми та, ним, ну, спалюємо його. Топимо дров'яним нашим котлом. До речі, самим, скажімо, це, це дошки соснові, ними, ну, не дуже гарно, як для димохода, так і для котлика. От, тому я в переміжку. Це дуб. До речі, може хто пам'ятає, ось це все, що залишився матеріал від кролячих кліток і моїх дерев'яних для бройлерів. От. Дещо попилялося, дещо, скажімо так, другу, другий раз використалося. Тут, як бачите, я вже зняв водопровід. Тут все поприбирав в загоні. І отак воно у нас зимує. Я сюди все примерзло. От, бачите? І отак все сюди склав. І отут воно зимує. Потім по весні вже, <clears throat> коли роблю підготовку, це все дістаю, вимиваю. От, може воно було б це і восени робити, але немає часу. Завжди немає часу восени це робити, да й не дуже хочеться. Тому то все по весні. Так воно зимує. Наші курочки там, вон, зараз трохи холодно, да сніг. До речі, голуб, який жив е, з утятами, е, ну як жив, скажімо, він вдень був з ними, їв, пив, тут літав, от, а на ніч, а на ніч вилітав. О, відбій тривоги. Слава Богу. Е- він тепер уже на ніч ніде не літає, а постійно живе з нашими курочками. Ну, от така історія з нашим, можливо, з нашим вже, да? Можливо вже говорити, що це наш голуб. Так, вони товаришують.
Так. Тут у нас були бройлери. Ну, тут, в принципі, так нічого не змінилося. Залишило то все пусті у нас е- ємності з-під кормів. Єдине, де у нас є, це ось для наших курочок така мішанка. До речі, я не пам'ятаю, я говорив, з чого вона складається чи ні. Кому цікаво, пишіть. Я зніму відео про те, як я роблю е- корм для наших куронесушок. Е- Бройлерів немає, бачите, в сарайчику аж навіть ехо. От. Нічого не прибирав, не мив. Е, ну, як говориться, знову да, ліньки. От, коли буде нова партія, тоді вже перед новою партією є стимул. От, і все вимивається, вичищається. Ні, ну звісно, я м- послід весь прибрав, попідмітав. От. Скільки у нас в курочок? дванадцять, тут десять. От, в курей працює обогрівач саморобний. Ну, отак от вони тут у нас виглядають. Отак. Тут дійсно тепло. От, від цього обігрівача йде, скажімо так, ціленаправлене тепло. От, і якраз вони тут, коли сидять, то їм тепленько. От. Тут у нас, ага, яєчка є. От. Ну, отак от виглядає. Про е, плюси і мінуси, які я за час е, експлуатації, за перший, да, раз експлуатації, я зніму по цих клітках зніму окреме відео. Так, закриваємо. Тут ми проводили забій наших бройлерів. Е, місця вистачає, бо я переживав, що буде ця комора наша дуже близько. От, але ні, все нормально. От я це крісло прибираю. От. Моя коморка почувається чудово. От. Дякую, хто мені радив запінити. Я он запінив і все. І нічого тут не тече. От, то дякую за пораду.
У нас сьогодні така погода, зранку дощ. Ой, зранку сніг, заметіль була, а зараз таке щось капає, дощ чи ну, щось схоже. Так, е, також був по двору зібраний весь інвентар, відправлений у кладову або комору, в комору для сільськогосподарського інвентаря. Е, цього возика, ну, його ніде діти. От він у нас зимує тут. От, також покажу, зробив, зробив, я не пам'ятаю, бачили, не бачили. Тут у нас також було, ну, таке приміщення, як хозблока. От, то я зробив отаку е, кладовку по ній, якщо комусь буде цікаво, зніму окремо відео. Ось ці два холодильника, які один стояв в літній кухні, один на дворі. Чому я її сильно дуже поспішав, щоб занести цей холодильник е, уже з надвору сюди. Тут також була покладена плитка. От. Такий наверх зробив шкафчик з того матеріалу, який, можливо, ви колись бачили в гаражі. От такий от зробив е- стілажик. Також переробив всю проводку, зробив, ну, імпровізованого такого щита. От, багато чого не дороблено. Е- ну, розповім ці нюанси в окремому відео. В принципі, в літній кухні нічого не змінилося. Тут все у нас на старому місці. А, ну, єдине, що ми віддали диван, а цей диван, який зараз тут, це він із гаража. От, тобто в мене в гаражі стало трішки більше, на якийсь час трішки більше місця. От. Це вже, здається, це другий запуск після зими. От. Дров'яний котел, котел працює, вісімдесят, все добре. От, зараз будинок опалюється. Але також зніму окреме відео про, ну, про своє, скажімо так, дров'яне опалення. Так, що було? О, отут стояв один із холодильників, і йому його до морозів треба було терміново туди, скажімо так, в ту кладову його переставити. Ну, а для цього нам треба було покласти плитку на підлогу. Ну і одне за одне. Ну, в общем, так, також було зроблено отаку розетку. Це в мене йде розетка для маленького генератора, який тільки дає напругу на автомат, яко, під, ну, до якого підключена розетка від котла. От, але це також, скажімо так, щит, щит, який в хаті я переробляв десь ще, напевно, в кінці літа. У мене є, є там частково зняте відео. От, і це все я залишив і от якраз доробив. От, також зніму окреме відео, як підключається тут у мене все. От така розетка. Ну, я думаю, всі такі бачили. От. Також таку розетку я зробив на літню кухню. От вона така. Це єдиний, скажімо так, єдиний, ну, кусок металу. Це, здається, якийсь алюміній. От, ну, неважливо. От така ж розетка, яка, зараз покажу, де вона виходить. Це також для маленького генератора. Я все перевірив, працює, його з головою вистачає для, для, для двох насосів. Цей насос і оцей насос. От. Це від тої розетки, скажімо так, за, до тої розетки підключена оця колодка. Тобто взяли два насоса, переключили сюди. От, світла, звісно, не буде, але можна на вікно поставити якусь лампу і також її ледовську е- підключити сюди. От, і все працює. От, щоб, якщо не ганяти е- великий генератор, от, е- тому маленький можна буде підключатись і в хату, і сюди. Але я розповім окремо в окремому відео. От. Так, в принципі, бачите, вже сніг випав, от, трохи морозців у нас. Здається би, що зроблено не дуже багато, але це все час, час і час. От. Так, не знаю. Отут, якщо пам'ятаєте, стояв е, стіл, ой, ой, диван, вот, е, то ось зараз стіл тут. Чому я і сказав, що небагато місця? Тому, тому що е, там, де був диван, недовго було пусто. Зразу знайшовся стіл. Е, це я дозбирав е, остання шафа, яка в мене була, які були отут, здається, вони всі складені.
Ну, от такі от справи. Повер- е, Повернулися на те місце, звідки починали. Е, Що можу сказати? Повертаємося до зйомок відео. В принципі, все підготовлено. Є деякі, м, скажімо так, думки, от, е, плани обов'язково. Е, До речі, е, всіх вітаю з минулим святом е, сільського, як би це правильно сказати, сільського господарства. От, е, в когось він легкий, в когось важкий, в когось маленьке господарство, в когось велике. Всіх зі святом. Е, Бажаю вам всього найкращого, е, щоб все задумане вами обов'язково здійснилося. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!